Допомогти Україні, зупинити Путіна, економічна вигода чи тисячі життів. З такими гаслами закарпатські громадські діячі розпочали мирний пікет під стінами Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді.
Акція пов'язана однозначно із позицією Угорщини і Словаччини на саміті тридцятого серпня у Брюсселі. Там вони не підтримали санкції європейської спільноти проти Росії. Це був серйозний пакет санкцій, котрі мали трошки, ну скажімо, утихомирити Росію. Тому ми вирішили скористатися тим, що у нас в Ужгороді є представництво цих держав, і прийти через них, повідомити відповідно уряди Словаччини та Угорщини про те, що ми не згодні з такою позицією.
Щоправда, масовості цей захід не набув. Підтримати ініціативу організаторів мітингу прийшли лише зо два десятка активістів. Причина – недостатня інформованість мешканців Ужгорода, вважає учасниця пікету пані Регіна.
Ну, звичайно, це нормальна акція. Просто повідомлення. Я думала, тут буде толпа народу. Думала, тут пів Ужгорода буде. Не бачу я тої толпи і пів Ужгорода.
В чому бачите проблему?
Непоінформованість.
Незважаючи на невелику чисельність, активістам вдалося досягти бажаного результату. Уже за кілька хвилин акції до громадських діячів вийшла генеральний консул Словаччини в Ужгороді Янка Бур'янова. Скориставшись нагодою, громадські діячі передали пані Бур'яновій лист звернення, адресований уряду Словаччини та Угорщини. В ньому активісти закликають сусідні країни підтримати Україну у її боротьбі за збереження суверенітету та територіальної цілісності.
S veľkým šacunkom бачимо на, на boj Ukrajincov za svoju hydnosť, nezáležnosť, jed, jed, jednosť, celisnosť teritórií Ukrajiny. Це Словаччина є абсолютно zainteresovaná na utrimaniu, na utrimaniu всіх цінностей України, абсолютно без, без дискусій.
Недовго мітингувати довелося і під стінами угорського консульства. Тут також одразу пообіцяли передати звернення активістів до уряду своєї країни.
Természetesen átvesszük szívesen az önök írásbeli kéréseit, kérdéseit, és még egyszer elmondom, hogy a legrövidebb időn belül a miniszternek továbbítani.
Ми готові отримати ваші письмові звернення і у найкоротший термін передамо їх у Міністерство зовнішньої економіки, закордонних справ Угорщини. Чи матиме продовження така акція, громадські діячі поки не знають. Все залежить від того, якою буде реакція керівників Угорщини та Словацької Республіки.